Шановні присутні, як ви бачите, ігнорують народ. Ганьба! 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 Шановні, ви бачите, як народ ігнорує влада.
Хвилинку уваги. Я вам кажу, сесія закінчується гімном. Далі залишаємося і обговорюємо.
Я хочу, щоб почули і депутати, і весь народ.
Звучить гімн України.
Що ви мене затикаєте, шановні?
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хто бажає слухати?
Прошу, не виключайте мікрофон.
Слава Україні!
Героям слава!
По-перше, я хотів внести доповнення, так як депутати не хотіли. Отакий пункт до рішення.
Мене ніхто не знає. Шановні присутні, я хотів внести, щоб наші депутати прийняли такий пункт до проекту рішення. Не тільки засудити злочинні дії міністра внутрішніх справ, а притягнути до кримінальної відповідальності за побиття та за смерті нашого народу. Це перше, бо це є е, правляча партія. Друге, я хотів внести у проект рішення сесії е, задовольнити е, прохання нашої громади Косівської Поляни, а навіть цілого району, висловити недовіру голові Р Д А Андріюку. Но мені Микола Миколаївич відповів, а хто ви такі? Він мене не пізнає. О, він мене не пізнає. Так от, я хочу зачитати резолюцію Народного віча Косівській Поляні. Будь ласка, послухайте. двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року резолюція Народного віча села Косівська Поляна. У зв'язку з порушенням статей третьої, п'ятої, восьмої, двадцятої, двадцять другої, двадцять сьомої, двадцять восьмої, тридцять четвертої, тридцять п'ятої, тридцять шостої, тридцять сьомої, тридцять дев'ятої, сорок четвертої, шістдесятої, шістдесят четвертої та шістдесят восьмої Конституції України чинною владою під проводом партії регіонів та їх сателітів Комуністичної партії ми підтримуємо створення Народної ради в Рахівському районі. Підтримати Народну раду в Рахівському районі на позачерговій сесії, яка відбудеться, ну, сьогодні відбулося в місті Рахів. Третє. Засуджуємо злочинні дії чинної влади та правлячої партії. Вимагаємо від сесії районної ради висловити недовіру районній адміністрації на чолі з Андріюком Дмитром Дмитровичем. Підтримуємо вимоги влади до влади Євромайданом. А чому? А тому, що обладнання із Глемені лише на конденсатор привезли. Нам хочуть назад повернути буріння. А тому ви повинні звернути на це увагу, бо буде другий Майдан ще раз наверху. Це я вам говорю від імені народу, я не думаю, що народ нас підтримає. Не дай Боже бурінь! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Микола Миколайович, так як ми були тоді, я вибачаюся, що ще возьму слово, з вашого дозволу, мовчанка знак згоди. Так як ми тоді, коли проводили той мітинг, на якому ви дали згоду громаді, поступили як громадянин, не як керівник, не як член партії, як громадянин, а далі вже як керівник районної ради, надали згоду повісити прапор наверх над Білим домом нашим. Я би просив вас від імені громади тут, покажіть приклад, зробіть перший крок. Так як у фракції Верховній Раді, там вже члени партії регіонів вийшли з фракції, вийдіть, поставте, і ви будете вшановані. Вас будуть поважати і ваші діти, і ваше майбутнє. Поставте мандат на стіл. Вийдіть з фракції партії регіонів. У вас тут діти, у ваших діти, вашим правнукам. Не робіть їм клеймо на все життя. Я звертаюся до вас. Відповісте.
Вас підтримали. Микола, Микола Миколайович, Сільська Поляна. Я хочу вам сказати, Сільська Поляна, депутат, хочу вам сказати, що коли в нас була біда велика в Сільській Поляні, Микола Миколайович дуже нас підтримав, хочу вам казати. Далі, значить, слухайте мене, начальник міліції, не перебивайте, ви не чули, як я виступаю, ви трошки перебиваєте. Начальник міліції, всі два великі люди.
Повів себе здорово, так.
Голова чоловік Сільської Поляни, я безмежно шаную цю людину. І дома в душі переживаю, Господи, дай Миколі Миколайовичу волю, дай йому Духа Святого, поможи йому берегти свою честь, совість. І піти у відставку! І
Микола Миколайович. Микола Миколайович. Спокійно, шановна громада, хвилинку уваги. Микола Миколайович, ви, як працівник, бувший працівник, хоча в народі бувших не буває, працівник органів справ, ви прекрасно в душі. І в нашій розмові я бачу, я знаю, що ви підтримуєте народ та осуджуєте діти, дії Беркуту і теперішньої влади. Ну, волею часу ви так сталися, родилися в такій родині і зараз продовжуєте ту лінію. Я би вас просив ще раз, не зап'ятити свої руки, бо чи прямо, чи косвенно ви, так само ваша партія, тут ви на місцях, теж руки у крові, у вас поки що лише пальці ще. Не засовуйте руки по самі лікті, не, зас... не йдіть у цю і відмовтеся від того всього. Бо ця злочинна партія регіонів, ви бачите, це гірше Сталіна, гірше фашиста. Б'ють, убивають, розстрілюють у мирний час. Микола Миколайович, я думаю, громада тут, бачите, без протоколу, без нічого, наболівши від душі. І не що лише один Романюк чи другий, п'ятий, шостий. Вам підтвердять мої слова більшість. Дайте відповідь.
Давайте я вам з вами буду відвертим, як завжди. Значить, шановні мої земляки, мене турбує той факт, що от серед нас росте таке от нетерпимість. Це Ярлики вішають. Вішають ярлики, обзивають ворогами. Ну, по любому приводу. Ви хоч можете давати оцінку людині по його ділам. Ви можете визначатися, що людина зробила, що собою представляє. Ви можете до ближнього віднестися об'єктивно. Значить, дивіться, я не закінчив. Мене радує той факт, що не лише мої фотографії розглядають у газеті, а ще й мій статус. Ну, правда, не треба висмикувати із контексту, що я говорив і не говорив. Я ніколи не дозволив би собі називати вас екстремістом. Ні вас, Романюк, нічого. Я мав на увазі те, що в Україні піднімаються екстремістські настрої. Неважливо з якого боку. Ви не видите, що говорять на Сході. А що говорять на Заході? У нас різна Україна. Ви хочете розірвати її, ви не устраєте. Тепер щодо мого членства, ну дайте я вас слухав терпеливо всю.
Микола Миколаївич, я вас вибачаюся. Надаймо слово керівнику Рахівської районної ради Майдан Орися, Кравчук Орися Миколаївна.
Так я не закінчив. Ви, ви хочете мене вислухати? Ви, ви, ви мене хочете вислухати? Значить, дозвольте я продовжу. Значить, надалі. Щодо членства в партії. Членом партії регіонів я став у десятому році, як звичайно, з міліції з органів внутрішніх справ. Я ні в якому разі не йшов ні за посадами, ні за чим, тому що мені тої посади хватало, яку я мав у міліціях, і тої кар'єри, яку мені пропонували надати. Йшли єдиною командою з надією змінити щось. З іншою силою піти. Нам не треба коментувати, бо нам дадуть посаду. Нам особисто тут потрібно працювати. Розумієте? Але з таким відношенням треба йти до влади. Не репетувати, не витирати ноги один одному. Поважайте, ви, ми всі тут гуцули, румуни, мадяри, ну ми разом розумієте. Зараз я знаю, які заклики будуть від моїх опонентів, хоча їх, я їх щедро, щиро поважаю. Але давайте поважати один одного. Вже на нині можете ходити, будете, як казали. Я вам дякую за увагу. Дозвольте, я... У мене засідання комісії, розгляд бюджету. Ні, не вийду, тому що за мною стоять люди, яких я поважаю.
Я не знаю, на які ви збиралися від мене заклики почути. Я завжди наголошувала, коли виступала тут на мітингах, що по своєму вихованню і взагалі по своєму складу характеру я не є екстреміст, ніколи ним не була. Щоб зняти ці питання стосовно екстремізму, зразу скажу. Так, я була на самому першому Євромайдані, поїхала подивитися на нове покоління українців, дітей, котрі хочуть будувати нову державу. Екстремістських настроїв там не то, що не було, їх там апріорі не могло бути. Там зібралися найкращі студенти з України, котрі справді хотіли йти в Європу. І єдине їхнє було, основний меседж був: президент, підпиши. Їх нагло обманули. На той момент жодних, жодних екстремістських настроїв на тому Майдані, де були діти від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а це основна маса дітей, таких як я, там було буквально одиниці. Я казала, хожу тут як секонд-хенд. Тобто ми там взагалі, ми просто прийшли подивитися, я хотіла бачити нове покоління українців. Не мала ні тоді, ні ті діти, ні я не мала жодного такого настрою. Між іншим, не маю до, до цих пір. Бо кажу, по-перше, мені виховання не дозволяє інакше поступати. Тому мені, скажімо, неприємно було чути ту ситуацію, яку ваш батько озвучив, що я ще дістану за поширення своїх листівок. Річ у тім, що я як людина законопослушна, ті листівки, котрі я поширюю, я дуже, дуже добре розумію, що в них не може бути розміщена жодна дезінформація або брехня, або щось таке, кого ображає когось особисто, тому що це за законом заборонено. Тому я не знаю, хто і що вашому батькові вручав, але я до цього не причетна. Це раз, це щоб зняти це питання. Другий раз я була на, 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 на цьому Майдані після подій тридцятого числа, працювала на кухні п'ять днів, годувала інших людей. Там не було жодного екстремістського настрою, всі були вдячні, всі ходили і дякували один другому, хто за їду, котру приносили київляни, хто за, за, за кожну нашу роботу. Знову ж таки, настрою не було. Настрій почав з'являтися на Новий рік, коли люди два місяці простояли, просили владу, а влада робила вигляд, що нас усіх немає. І тоді, коли я вже говорила з хлопцями на Майдані, котрі там стояли і сиділи місяць, от тоді вже було зрозуміло, що в людей починає градус нетерпіння просто рости. Тобто ситуацію цю спровокувала влада, котра два місяці робила вигляд, що тих декілька мільйонів людей, а через Майдан пройшли мільйони людей, їх просто взагалі не існує в природі. Їх просто нема. От немає і все. Тому не треба звинувачити когось із політиків в піднятті градусу того. Насправді, якщо вже хтось піднімав той градус, то в першу чергу наша правляча влада, котра просто не зважала уваги на, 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 на просьби людей, на їхні прохання якось регулювати ту ситуацію. Зараз її пробують регулювати, але вогонь вже підпалений. Ви бачите, що його дуже тяжко загасити навіть на рівні у нас району. Тому, тому е, якщо знову повернутися в то русло партійності, що би там не говорили, вся вертикаль влади і вертикаль і горизонталь влади На всіх рівнях у нас належить партія регіонів. Чому? Тому що насправді ти не попадеш у владу, якщо ти не є членом партії регіону. Тому я би хотіла до наших депутатів опозиційних, до речі, я аж сьогодні, от сьогодні стоячи тут, хочу їм висловити велику дяку і шану, бо я, наприклад, вважаю, що їм бути опозиціонерами в такому середовищі насправді дуже складно. Ми їх не підтримували. Тобто ми аж, напевно, сьогодні вперше прийшли на сесію масово підтримати наших депутатів-опозиціонерів, щоб вони відчували за своїми плечами підтримку народу. Напевно, є і наша вина в тому, що, що якісь певні голосування не відбувалися так, як нам потрібно. Вони просто не відчували нашої підтримки. Напевно, ми повинні приходити на сесії, напевно, повинні підтримувати своїх народних обранців, щоб вони чули за своєю спиною нашу підтримку, підтримку того народу, котрий їх обирав. Тепер стосовно, повертаючись до, до партії регіонів, я б просила також тих от наших, тобто на наступній сесії черговій, внести також пропозицію у резолюцію, внести таке питання, звернутися до нашого верховного законодавчого органу, прийняти такий закон, яким би було заборонено, в принципі, на державну службу приймати людей любої партійності. Тобто зняти той момент, коли на, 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 на державну службу, на посади, від яких залежить і економіка держави, і все, все взагалі життя держави, приймають по партійному принципу. Ми бачимо, що це дорога в одну сторону, в глухий кут. Цього не повинно бути зі сторони жодної партії, яка б не прийшла до влади. Не може бути, щоб людина йшла на роботу не по своїй профпридатності, а по партійній приналежності. Бо ми вже вчора читали, виявляється, нашою всією юстицією керує жінка, яка має освіту, за освітою туристичну, якийсь, не знаю, там туристичний розвиток. Мало того, вона ще цю освіту здобувала у вузі, котрий зареєстрований в якійсь там квартирі в Києві, на якійсь там задній вулиці, і керує некокандидат цією, розумієте, інститутом. Це абсурд, коли цілою, цілим відділом юстиції держави керує людина, яка взагалі не має, можна сказати, що не має освіти, бо вона діставала її заочно, і скоріше всього це просто був виписаний підмитий диплом за певні гроші. Уявіть собі. І цей абсурд так само стосується і Королевської, котра не має диплому. А все чому? Тому що влада у нас підбирають по партійному принципу. Я звертаюся до наших опозиційних депутатів, будьте першими, внесіть цю пропозицію на наступну сесію, звертайтеся до нашого законодавчого органу, щоб жодна партійна приналежність не впливала на посаду, щоб наших людей на місцях, щоб людей не могли тероризувати по партійному принципу, щоб в нас все-таки люди, і може ми тоді всі разом будемо інакше жити, коли в нас не по партійному принципу, а по професійному будуть прибирати на роботу людей. І тому не буде всіх цих інших питань, котрі зараз виникали. Оцього, розумієте, масового нагинання людей. Я не знаю, може комусь приємно працювати з людьми, котрі поставлені, вибачте, в позу раку. Я, наприклад, не вважаю це нормальним. Мені неприємно, наприклад, спілкуватися навіть в житті з людиною рабом, бо це відчутно. Людина вільна, мислить вільно, має вільні ідеї і будує нову державу. Оті молоді люди, котрі там сидять на Майдані, вони повні креативних ідей, нормально, як виходити з тої ситуації. Вони мають хороший і веселий настрій і оптимізм, не дивлячись на всю свою складну ситуацію.
Всі інші люди, котрі приходять на інші майдани, подивіться на цих людей. Це нещасні люди, раби, котрих нагнули вже до землі. І це неприємно. Я прошу депутатів, я надіюся, що вони мене в цьому підтримують, ці єдині мої пропозиції. Ми не, ми не можемо заставити зараз когось вийти з ключем партії регіонів, бо це насправді його особиста справа. Так само, як ходити в якусь церкву або входити в якусь іншу партію. Але я прошу до, до, до вас, депутатів, звертаюся, внести це питання і подати його на розгляд Верховної Ради. Це питання треба раз і назавжди. Цей ка пе ес ес у нашій державі треба зняти. Не може бути вся держава в ка пе ес ес. Не можна собі сотворяти лідера, не можна собі сотворяти ідола, бо ми вже мали сто раз можливість розчаруватися і в Ющенкові, а тепер я думаю, що і ті члени партії, котрі вступили у, у, у партію К П, цей от ка пе ер ес, знову кажу, це обмовка по Фрейду, тепер розчаровуються в Януковичу. Тому закликаю, звертаюся в першу чергу до нардепів внести це питання, якщо ваша буде згода. Ну і друге, також звертаюся, прошу також до народних депутатів, оскільки знаємо, що в Діловому розміщений Трибушан, який, як виявилося, належить нашому міністру Захарченку. Я дуже би просила, звертаюся до вас, щоб ви створили звернення депутатське. Я б дуже би хотілося знати, наприклад, навіть у Діловому людям, а може навіть у районі, скільки сплачують податків у наш районний бюджет ця організація? Скільки податків сплачує? Дякую за увагу.
Шановні земляки, у мене зараз засідання бюджетної комісії. Звичайно важлива процедура, сьогоднішній фінансовий. Якщо дозволите, я маю піти займатися своїми справами. Пускаєте мене? Я дякую за увагу.
Дякую, що вислухали всі.